В Умані двоє чоловіків з іграшковим пістолетом пограбували магазин. У п'ятницю 1 березня близько 19 години до продуктового магазину на вулиці Туристів вірвалися двоє чоловіків. Погрожуючи продавчині пістолетом, вони змусили віддати їй кошти з каси. Забравши виторг понад 32 тисячі гривень, зловмисники зникли у невідомому напрямку. Проведеними заходами поліцейські встановили та затримали розбійників. Ними виявились 40-річний житель Київської області та 43-річний уманець. Під час обшуку слідчі вилучили іграшковий пістолет, який став знаряддям злочину, викрадені кошти та, ймовірно, наркотики, які направлено на експертизу.
Що це таке? Скажіть?
Це моє, це ноги парю.
А що це таке? Ваше, так?
Да.
Так, і ось зверніть увагу теж. Ага.
Бульбулят. Понимаете, ну що це?
Дії зловмисників кваліфікували за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Їм оголосили про підозри. Нині вони під вартою. За розбій, вчинений в умовах воєнного стану, фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також поліцією розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 «Незаконне зберігання наркотичних засобів».